Друзі, всім по привіту! Отримали дуже велику різну кількість розкладачок в різних кольорах. Одна розкладачка якраз перед вами. Дивимося до кінця. От вона йде в такій коробці. Важить ця розкладачка десять і вісім кілограм. От в такому віді вона йде. Далі. Я вже одну із них розклав. Мені десь плюс-мінус сто кілограм. Тут класно, що є така от подушечка. Дуже гарно відпочити. Я тільки розвантажив ці розкладачки, хочеться дуже гарно відпочити. Прям просто красота. Далі дивимося. У цієї розкладушки є, розкладачки є преимущества. У неї регулюється спинка. Тут є такі кріплення, які можна зафіксувати в любе положення. Но обов'язково з двох сторін, щоб вона тримала. І можна відпочити вже сидячи. Дуже комфортно. Також є кармашик, можна покласти телефон, якесь, якусь водичку. Отакі от кармашки йдуть. Тканина йде дуже міцна, дебела. Кордура. Далі дивимося. Ззаду йде посилені такі резинки. Дуже гарно все прострочено, прошито. Дуже міцна труба. Ножки регулюються, на любе положення виставляєте. Дивимось далі. Ну що, можна вже і отримувати. Замовляйте на нашому сайті Лодки Vulkan. Силочку залишимо під цим відео. А ми поїхали для вас знімати ще інакше розкладачки. Всім гарного дня, па-па.